Друзі, всім привіт! Як підключити від одного сонячного поля два сонячних контролера MPPT чи два гібридних інвертора? Це дуже просто. Показую на прикладі моєму. Інвертор Must 3,2 кВт, ESUN на 60 А, сонячний контролер заряду. Все це працює від двох сонячних панелів двосторонніх. Кожна по 560 Вт. Стоять автомати ДЦ постійного струму. Як бачите, основний кабель заходить на цей автомат і йде на маст, гібридний інвертор. Від нього йдуть перемички на другий автомат. Ось ці провода і підключені до сонячного контролера ESUN. Як бачите, все два автомати увімкнено і йде генерація. Ніякого урізання по напрузі та потоку немає. З двох сонячних панелів заходить 100 вольт напруги постійної на гібридному інверторі. Дивимось контролер ESUN. 100 вольт постійної напруги. Йде заряд акумулятора. Тут працює навантаження в 90 Вт. Для чого це я можу використовувати? Ну, для того, що два свинцевих, яких ви бачите, акумулятори підключені до інвертора Must, які працюють на навантаження, і мені, скажімо, треба зарядити якийсь ще акумулятор. Розумієте? Ось як, наприклад, цей, який був в глибокому розряді. Я там знімаю відео про ці акумулятори. Є відео начало на каналі. І, допустимо, мені його треба зарядити. Від сонця, не від мережі.
В цьому випадку дуже класно виручає ось такий MPPT контролер, який підключений до одного сонячного поля разом з інвертором Must. Якщо чесно кажучи, то поначалу я думав, що він буде різати напругу якось так, але ж ні. Підключив, все протестував, на один на початку запустив інвертор, він показує 105 вольт, запустив цей, тобто одинаково 100-105 вольт, нічого не ріжуть. Він зараз ось бере інвертор 3,6 ампера на навантаження, ну, з поля, з двох сонячних панелей йде. І цей бере 4 ампери на зарядку цього акумулятора. Тобто ось, якщо я виключу зараз це поле на ESAN, так, то як бачимо, він як брав 3,6 ампера, так він і бере. Напруга 101 вольт, нічого не міняється. Підключаю зараз ESAN. Бачите, да, напруга 101 вольт, нічого не міняється. Тут теж 100 вольт. 3,6 ампера іде з двох сонячних панелей на навантаження. В парі працюють чудово. Всім дякую за увагу. До побачення.